Брати і сестри, давайте ще раз кажемо слава Господу! І особливо за те, що ми не одні, що з нами є Господь і допомагає нам в нашому житті, і ми це відчуваємо. Часом задумуємося, як ті люди, які не знають Господа, якщо в них проблеми, якесь переживання стається, до кого вони йдуть? Вони не мають до кого йти, але ми маємо до кого йти, слава Господу. Ми є дуже щасливі, я не знаю, чи ми цінимо завжди цим, але ми прийшли на це місце знову побачити одного, тих, які ми любимо бачити одного, бачимо деяких гостей, навіть я радий бачу таких людей, що я роки не бачив, брат Юра сидить з дружиною, і це для нас радість, що ми маємо таку можливість разом збиратися, чути Слово Господнє, бачити лице одне одного, підкріплятися. І хай Господь кожного з нас благословить, брати і сестри. Ми прийшли почути Слово Боже. Сьогодні вже брати переді мною говорили. Я також хочу в свою чергу поділитися коротенько Словом Господнім. І як брати і Славік, і другі брати після нього говорили про той час, який ми живемо, брати і сестри. Слава Богу, в нас ще є мир, але, знаєте, в нас багато що є тривожить. І не тільки війна. Війна тривожить це одне, в когось є хвороби, в когось якісь другі переживання персональні, а діти не спасені, багато що тривожить на серці. І нам цінний спокій, правда, нам цінний, щоб наше серце було спокій. І я хотів би на цю тему трошки поговорити в цей післяобідній час і зачитаю декілька місць. Буде перше місце записане послання Филимона, 7 вірш і 20 вірш. Послання Филимона, тільки один розділ. Це послання апостол Павло, може, рідко читається з нього, але він написав в узах, він був в тюрмі, він був узником, він був старшою людиною. Він написав до свого сотрудника Філімона, який був його другом, який був співпрацівником його. І там така сталася ситуація, наскільки ми розуміємо, що в цього Філімона був раб, який, напевно, щось вкрав, потім втік від нього. І, напевно, будучи в Римі, цей раб, послухаючи проповідь апостола Павла, він покаявся. Він покаявся щиро, апостол Павло називає його сином. І він служив йому. Але настав такий час, звичайно, апостол Павло, знаючи, що це несправедливо, він поступив і проти закону, і проти свого господаря, він неправильно зробив, і він відсилає його, того, що він заладив ці справи, які він неправильно зробив, коли він був невіруючий, цей Онісім. І 7 вірш і 20 вірш в цьому посланні говоряться такі слова. «Бо ми маємо велику радість і втіху в твоїй любові». Це апостол Павло до Филимона пише. «Тому що серця святих заспокоєні завдяки тобі, брате». І 20 вірш. «Так, брате, зроби мені послугу Господі, заспокой моє серце в Господі». Це таке місце, яке я роздумав декілька місяців.
Як ми вже сказали, живемо в такий час, що багато спокою немає, і є різні причини, і війна, і не тільки війна. Апостол Павло в двох місцях нагадується про цього чоловіка. Він каже такі слова, що каже: «Тобою заспокоєні, завдяки тобі заспокоєні святих, брате». І 20-й вірш каже: «Заспокой моє серце в Господі». І я думаю, брати і сестри, як цінно в наш час, коли чи живучи, ми знаємо, що ми заспокоїмося в Господі, але Господь заспокоює нас різними способами також. Яку роль ми в цьому граємо? Чи ми належимо тих людей, які заспокоюють серця? Ми знаємо, що дуже легко щось зробити погане зробити, погане слово сказати, можливо, якусь лженауку привести. І, знаєте, брати переживають тоді. Якщо хтось не спасений в сім'ї, це тривога. Якщо діти пізно приходять додому, не знаючи, де вони є, батьки тривожаться. І не знають, де ти був сьогодні. Ну, а я був сьогодні на молитві. Окей, заспокоїлося серце. Я був на молитві. Я не був в якомусь поганому місті. Заспокой моє серце. І це приклад, я знаю, що апостол Павло, він будучи на землі, його життя не було саме солодке, не було саме таке без проблем, його було дуже багато переживань. І він дуже цінив такими людьми, які заспокоювали його серце. Я зачитаю декілька місць, це буде перше послання до Коринтян, 16 розділ, 17 і 18 вірші. В кінці цього послання він вже такі заключні слова говорить, 1 Коринтян 16, 17, 18. І каже такі слова: «Я радію прибуттю Стефана і Фортуната і Ахаїка, бо цим заповнили вашу відсутність», коринтяни, то есть. І 18 вірш говорить такі слова: «Бо вони заспокоїли мій і ваш дух, тому таких поважайте». Апостол Павло каже, тих людей, які заспокоюють мій дух, таких поважайте. Я хотів би, брати і сестри, для себе, для нас, кожного закликати бути такими людьми, які можуть і перед Господом заспокоїти серце других людей. Це справді дуже велико. Я думаю, що в вашому житті і в моєму житті були такі моменти, коли нам щось слово сказали, нам добру вістку сказали, і нас, як кажуть, відлягло від серця, тому що це заспокоює дух наш, це приноситься якась добра радість. Я знаю, що згадуючи про, хотів би довернутися до молоді, я знаю, що батьки дуже переживають за дітей, особливо, коли діти не спасені, коли діти відійшли. І апостол Іван, пишучи в другому і в третьому посланні, каже, для мене немає більшої радості, як діти мої ходять в Господі. І якщо діти не ходять в Господі, це, звичайно, напевно, це саме більше для нього була печаль. І я часом аширую, буваючи особливо на балконі, там задні лавки дуже багато сидять на телефоні. Я знаю, що ті батьки переживають, і вони сидять, і на молитві говорять, і не спіють стати молитву, вони зразу відкривають телефон. Я думаю, невже такі бізнесмени не встигли відстати з молитви, вже зразу щось їм написано, щось обов'язково треба відкрити. Я знаю, це печалиться моє серце, хоча я не батько, я не женатий, але я знаю, що батьків за серце печалиться. Я хотів би вернутися до молоді. Молодь, робіть так, щоб заспокоїти серце своїх батьків. Бо займайтеся тими ділами в церкві, Або їдьте туди, щоб було заспокоєння і церкві, брати, і батьки, і ваші рідні, і брати, і сестри, щоб не приносили печаль, а заспокоїть їх своє серце. Свого часу апостол Павло, коли він написав перше послання до коринтян, він їм сказав, як поступити з одною людиною, яка була гріху жила. І потім ми читаємо в другому посланні результат, що в них прийшла печаль. Тобто вони розкаялися, вони зробили так, як апостол Павло зробив. І написано, що це також заспокоїло серце не тільки Павла, а його співробітника. Друге послання Коринтян, 7 розділ і 13 вірш говорить такі слова. Він далі перед тим ми можемо в контексті прочитати, як вони правильно зробили. І він далі каже, 7:13, 2 Коринтян, «Тому ми втішилися втіхою вашою, а значно більше ми зраділи радості Тита, тому що його дух підбадьорений усіма вами». По-моєму, в російському перекладі написано, що ви всі успокоїли дух його. Знаєте, для співробітника, для служителя Божого є дуже важливо, коли навіть щось не так сталося, але виправили ситуацію, що церква на правильній дорозі йде. Це їхнє серце каже, ви не тільки моє серце, каже, але ми зраділи радістю Тита, тому що ви всі заспокоїли дух його. Ми можемо різну роль грати, брати і сестри, і різному поступати. Ми знаєте, ми люди, у нас є різні характери, і ми по-різному поступати. Я згадуючи цю історію, коли соглядателі пішли розвідати вже обітовану землю, і коли вони вернулися, вони принесли різну вістку. І різні люди говорили по-різному. В числах 13 розділ такі слова, можливо, я навіть більше зачитаю, це з 27 вірша написані такі слова. «І пішли, і прийшли до Мойсея та Аарона та до всієї громади синів Ізраїлевих у пустиню Фаран, в Кадес, і принесли їм і всій громаді відповідь, і показали їм плоди землі. І сказали йому, говорячи, ми ходили в землю, в яку ти посилав нас, і в ній справді тече молоко і мед, і ось плоди її. Але народ, що живе в землі тій, великий, сильний, і міста укріплені, дуже великі, і синів Інакових ми бачили там, і Амалик живе на південній частині землі, а Хетеї, і Євусеї, і Амореї живуть на горі, а Хананеї живуть біля моря та на березі Йордану. Але 31 вірш говорить так, але Халев заспокоював народ перед Господом, перед Мойсеєм, говорячи, підемо та заволодіємо нею, бо ми справді можемо подолати її. Слава Богу, що були такі люди, брати і сестри, і в цьому Ізраїлі. Знаєте, що були люди одні, які казали, що ми нічого не можемо зробити. І вони сіяли цю смуту.
Але був одна людина, яка написано, Халев заспокоював народ. Як це цінно, як є такі люди, які можуть, справді, мають таку спосібність своїми ділами, своїми поведінкою, своєю інтонацією, своїми словами заспокоїти людей. Та скільки це цінно, брати і сестри, в цей час, який ми живемо, нашими діями в церкві, нашими діями вдома, заспокоювати серця, що справді, не, щоб люди нас не страждали від нас, не терпіли якісь переживань, тривоги непотрібних, але щоб мали заспокоєння. Можливо, я буду менше читати далі, але я пам'ятаю, чи це вже історія першої церкви, коли також перша церква, здається, Дух Святий діяв серед них, але в них також були свої питання, свої проблеми. І коли апостол Павло, він проповідував слово, він прийшов в Антіохію з першої своєї подорожі, але там знов-таки деякі люди щось не сподобалось їм, і вони казали, що треба обрізуватись, треба виповняти закон. 15 розділ Дій святих апостолів написано так. «А деякі, що прийшли з Іудеї, навчали братів, якщо не обріжетесь за звичаєм Мойсеєвим, то не можете спастися». Здається, все нормально було, але прийшли люди, які щось посіяли зовсім друге, те, що не було від Євангелія, те, що їм не потрібно було. Але вони були юдеї, звичайно, вони були навчені Мойсеєвому законі, і так вони вважали, ну як без закону Мойсеєва не можна спастися. І вони таку смуту зробили. І тоді апостоли пішли в Єрусалим. Там вже був, можливо, такий, можна назвати, перший собор. І вони написали послання, що їм далі поступити. І 24-й вірш, вони написали таке послання. «Оскільки ми почули, що деякі з нас, відправившись, збентежили вас словами». Тобто люди відправилися від нас, каже, навіть наші люди, але вони смутили вас, вони збентежили вас. Каже словами, розбиваючи душі ваші, говорячи, обрізуйтесь і дотримуйтесь закону, чому ми їм не доручали. То ми, зібравшись, однодушно розсудили, обравши мужів, послати їх до вас з улюбленими нашими Варнавою і Павлом, людьми, які віддали душі свої за ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Тому ми послали Іуду та Силу, які викладуть те саме в словах, бо угодно Духу Святому і нам не накладати на вас зайвого тягаря, крім цього необхідного, віддалятися від ідоложертвеного та від крові, від удавленини та від блуду, і не робити іншим того, чого не хочете собі. Якщо так збережете себе, добре зробите, будьте здорові. Отже, відправлені прийшли в Антіохію і, зібравши народ, вручили листа, і, прочитавши, вони зраділи цій настанові. Другими словами, вони заспокоїлися. Як добре, брати і сестри, якщо навіть брати стоять на своєму місці. І якщо якась буває щось, яка ситуація, вони можуть правильно направити, як в цій ситуації. Вони сказали, треба обрізатися, треба закон виконувати. Цього не потрібно робили. Але ця ситуація рішилася, і люди, які були в тривозі, що ж нам робити, як нам поступати в цій ситуації, виконувати закон Мойсеєва чи не виконувати, вони заспокоїлися, тому що браття дали їм правильну настанову і заспокоїли їхні серця. Брати і сестри, саме на нас приклад великий і сильний – це Ісус Христос. Про нього написано в Ісаї, 42 розділ, такі слова.
Ось слуга мій, якого я тримаю за руку, обраний мій, до якого благоволить душа моя, покладу дух мій на нього і сповістить народам правосуддя. Не заволає і не підвищить голосу свого, і на вулицях не дасть почути його. Тростини надломленої не переломить, і льону тліючого не загасить, буде вершити суд за істиною. Ми бачимо, який Ісус Христос, це було про нього таке пророчество. І Він справді такий був. Він каже, льона курящого він не угасив. І цієї трості ломаної він не поламав. Так він робив, брати і сестри. Я думаю, як в моєму житті, брати і сестри, як мої слова, як мої події діють, чи вони сіють тривогу, чи вони справді успокоюють. Да, були часи Ісуса Христа, це місце не означає, що ми повинні бути там нерішучими, чи слабохарактерними, чи так далі. Ні, Ісус, були такі моменти, коли Він брав батога, і знаєте, що Він робив? Він виганяв тих, які були в храмі, які продавали, покупали. Батога беруть не для того, щоб гладити, правда? Вони беруть, батога беруть для того, щоб його не можна боляче вдарити. Були такі моменти Ісуса Христа, але про нього сказано в загальному, це був свій момент, але якщо тростини надломлений не переломить і льону тліючого не загасить, буде вершити суд за істиною. В цей час тривожний, брати і сестри, як ми знаємо, і хай Господь поможе нам нашими діями бути тим, які написано, ми читали Филимону, каже, заспокой моє серце. І це стосується до всіх, не роздражати один одного в сім'ї, не роздражати друг друга нашими друзями, щоб в наші серця був спокій, берегти цей спокій, який дуже цінний, і щоб ми були орудієм для цього, щоб Господь поміг нам бути такими, щоб в цьому ім'я Господнє прославлялося. Як ці другі служителі, які ми читалися, апостол Павло казав, ви заспокоїли дух його. Ці імена, він навіть назвав імена, каже, поважайте таких, каже, бо вони такі, вони несуть спокій, ви, каже, поважайте їх. Хай Господь благословить нас, і що в цьому, в нашому поведінці Господнє ім'я прославилося. Хай йому буде слава навіки. Амінь.